Іринкіни казки.
І тут згори, з неба, стрімко зіскочив сонячний зайчик. З вушками, з лапками, з куцим хвостом. Він тримав на переваги сліпучий промінь спис і кинувся з ним на лиходіїв, дзвінко-дзвінко співаючи. Хто ображає тут малят, маленьких лісових звірят? Та це ж Яга, противна баба, і не чепура, і не зграба. А це бабай від слова баба. Він боягуз, але нахаба, не може в дзеркало дивитися, бо сам себе бабай боїться. А ти, пан Морок, роздягайся, скидай свій плащ мерщій, не гайся. Його надів ти не дарма, бо без плаща тебе нема. Ти ж безтілесна порожнеча і порожнісінька пітьма. Ну і компанія лиха. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Баба Яга і Бабай відчайдушно заверещали, а пан Морок заволав, відмахуючись від сліпучого променя списа. Не смій! Не смій! Не смій! Не смій чіпати плащ чарівний мій! Плаща зайчиську не чіпай! Рятуйте, бабо і бабай! Я ж безтілесний! Ай-яй-яй! Але баба Яга і Бабай панічно зарепетували. Тікаємо ми, і ти тікай! І вмить провалились під землю. Пан Морок не став чекати і теж провалився. Ну от, а ви боялися, засміявся сонячний зайчик. Ой, зайчик, здивовано мовив Кося Вухань. Схожий на тебе, тільки жовтий, сонячний, з промінців, сказав Колько Колючко. А вже ж, я Терентій, з країни сонячних зайчиків. А є така країна? Вражено перезирнулися Кося і Колько. Є. По той бік чарівного озера Дзеркала, звідки ми розбігаємося по землі вранці, коли сходить сонце. Диви, зайчик, а не побоявся цих страховиськ, з повагою сказав Кося.
А чого мені боятися? Вони з темряви вража сила, а я сонячний. І взагалі не треба нічого боятися. І сонячний зайчик Терентій заспівав. Страх – це ах-ах-ах. Сміх – це ха-ха-ха. Літери ті ж самі, а яка різниця? Той, хто весело сміється, той ніколи не боїться. Якщо страшно, ти зморгни й літери переверни. Замість ах-ах-ах буде ха-ха-ха. Замість страху буде втіха, буде втіха, ха-ха-ха. Веселіше, друзі, смійтесь, і нічого ви не бійтесь. А тепер ходімо, я вас проведу додому, поки ви не навчилися переборювати свій страх. І вони пішли лісом.